Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про дуже знайомий і відомий для вас роман, можливо, з дитинства Володимира Малика «Таємний посол». Якось так склалося, що останнім часом мені потрапляють до рук книги такого дуже непростого періоду в історії України, який називається «Доба руїни». Це період після смерті гетьмана Богдана Хмельницького, коли його нащадок і наступники не могли поділити владу і фактично призвели до того, що Україна була розділена по Дніпру на дві частини. І мало того, почалися міжусобні війни, які забирали сили з нашої землі, людей і, на жаль, призвели до того, що Україна потрапила в рабство до Російської імперії. Ви, напевне, бачили мої огляди романів Олексія Пахучого і Юрія Мушкетика. Залишу посилання під цим відео, хто не дивився. А сьогодні поговоримо про роман, багатьом відомий з дитинства. Так якось склалося, що я не читала «Таємного посла» в дитинстві. Не знаю чому. Пам'ятаю екранізацію фільму 86-го року. Бачила, що була спроба навіть зняти мультик, такий блокбастер, так? Але щось не склалося. Тож, коли от був період знайомства з добою руїни, згадала, що Володимир Малик писав про цей період і попросила в бібліотеці книги. Знаєте, я була просто вражена до глибини душі. Ні, не тим, що описується відважність козаків, сміливого Арсена Звенигори, що уособлює волю і дух Запорожжя. Ні, не тим, що цей роман про легендарного і таємничого, найбільш таємничого козацького отамана Івана Сірка. Мене вразило те, як в романі підводиться ідеологічна база до оцієї так званої дружби між двома народами, між українським і російським. Власне кажучи, я вирішила записати це відео саме для того, щоб, якщо ви будете радити цей роман своїм дітям або комусь, або, можливо, будете розглядати його в навчальних закладах, то варто звернути увагу на оцю складову і провести попередню роботу з дітьми, для того, щоб вони потім розуміли, що відбувається, як могли відстежити, як нав'язується оця ідея про вічну дружбу, про взаємовиручку, про те, що українці не змогли би вижити без російського царя і його посіпак. Я вважаю, що в нашу епоху не можна чогось забороняти, навіть те, що нам не подобається з точки зору ідеології, наприклад. Тому що цифрова епоха, вона відкриває кордони. Ми бачимо, що багато людей читають, наприклад, якісь такі тексти, які, ну, якихось, не знаю, злочинців, якихось, так, того ж Гітлера, наприклад, хоча це заборонена література. Але в цифрову епоху немає нічого забороненого. Навпаки, на перше місце виходить критичне мислення, і його потрібно формувати, в тому числі в дітей. Тому варто просто взяти посібник історії, поговорити про період, який змусив Богдана Хмельницького укласти угоду про військовий союз, який потім перетворився на загарбання наших земель. Варто поговорити про сучасний стан. І дитина підготовлена, вона вже зможе читати текст абсолютно безпечно. І знаєте, я коли подивилася, почитала це, я була настільки вражена, що в мене виникло питання, чи сам Малик був таким кар'єристом, чи якимось таким хворим комунякою. Та? Тому що надзвичайно сильно протягом всього роману червоною ниткою вбивається буквально в мозок оця ідея про те, що російські воєначальники рятують козаків, що самі козаки дуже прагнуть до союзу з Москвою. Звеличується гетьман Іван Самойлович, який був прихильником союзу з Росією. Буквально втоптується в грязюку Петро Дорошенко, що навпаки намагався уникнути цього союзу. Ну, зрозуміло, що Юрась Хмельниченко описується, ну, напевно, тими фарбами, якими він заслуговує. Дуже чорними фарбами описуються кримські татари, які, ну, звичайно, та, ми звикли, що в радянську епоху це основні епітети, які їх стосувалися, були людолови, тобто акцентувалося виключно на торгівлі людьми, бо радянська епоха Після Другої світової, по суті, намагалася знищити цей народ і виселила всіх кримчаків із такого благословенного краю, як півострів Крим, і поселила туди різних партійних бонз, набудувала там їхні партійні дачі. Тож я подивилася і думаю, боже, невже ж Малик був такий ідеологічно хворий, да? Навіщо він чудовий, романтичний, пригодницький, класний історичний роман перетворив на ідеологію? Але потім, почитавши, зрозуміла, що це була, напевне, ціна автора, а можливо, навіть і не автора. Можливо, оці всі моменти прописали цензори перед тим, як випустити роман у світ. Принаймні про Малика говорять, що він був скромним вчителем в Лубнах і не досяг ніяких ні кар'єрних сходинок високих, ні грошей великих не здобув. Хоча роман «Таємний посол» був дуже популярний серед читачів в Україні. І ще раз скажу, що була навіть екранізація цього роману. Я пам'ятаю її, до речі. Отже, «Таємний посол». Період, який описується Володимиром Маликом, це російсько-турецька війна, це друга половина 17 століття. Ще Запорожжя вільне і незламне, і укладає військові союзи з різними державами, сусідами, в тому числі і з Річчю Посполитою, коли тій необхідний захист, в тому числі і з Австрією. Ще українці не закріпачені, їх не продають, не розігрують в карти, як це було пізніше. Але існує проблема набігів з дикого поля різних кочових народів, в тому числі кримчаків, і в тому числі і ці люди потрапляють, вірніше, найперше люди потрапляють на невільницькі ринки. Вперше Володимир Малик описує таке явище, як торгівля людьми не лише з боку завойовників, але і з боку співвітчизників. І судячи з того, що я читала про самого автора, він дуже ретельно працював з архівами на написання цієї оцього роману з продовженням в нього пішло майже 10 років. І видно, що як філолог він глибоко досліджував мовні моменти, пов'язані з використанням слів, які прийшли з турецької мови і з кримсько-татарської в Україну. Описує докладно одяг, кухню, звички, описує, що таке гарем, наприклад, так, дуже докладно, різні коректно називає посади в Османській імперії, описує, перераховує всіх беїв, воєначальників Кримського ханства, яке, як і Україна, власне, ще не мало такої міцної держави, оформленої держави, було, як би сказати зараз сучасною мовою, проксі Османської імперії. Отже, він ретельно досліджував ці моменти, і коли ми говоримо про роман, то можна побачити, що дуже цікаво спостерігати за тим, як автор конфліктує між оцією ідеологічною складовою, коли, як я вже сказала, кримчаки показані виключно як людолови, і розповідями про тогочасних роксолан, власне, про жінок українського походження і полячок, які залишалися добровільно в кримсько-татарській чи турецькій неволі, тому що, потрапивши в Крим бранками, вони потім вибивалися в господині, улюблені дружини, і вже добровільно поверталися в полон, коли їх визволяли. Ось такі випадки описує Володимир Малик, причому, як я вже сказала, це не один випадок, а в нього є приклад із полячкою і приклад з українкою. Мотивація, звичайно, діти, які є спільними уже з тими, хто їх поневолив. Але повернемося до торгівлі людьми. Автор приділяє багато уваги цьому моменту. Головний герой Арсен Звенигора потрапляє в турецьку неволю і описані найважчі його поневіряння на такому жахливому промислі, як галери.
де люди виживали, ну, вірніше, жили недовго, тому що дуже жахливі умови були праці. Він описує сам ринок в Кафі, він описує ставлення до полонених і говорить про те, що потрапляли різні люди і різні народи, і далі велася ця торгівля йшла в країни світу. І це так і справді. І якщо вже взяти, ну, відверто говорити, то не Османська імперія почала цей бізнес на крові, а генуезці, так, саме Генуезька фортеця, яка була в Криму, розташована в Криму, стала основою для цього невільницького ринку, і саме через генуезьких купців українські і інші полонянки потрапляли уже в Європу і в Африку. Але повернемося ще до того, що автор описує, говорить про полковника Многогрішного, одного із партнерів Юрася Хмельниченка, який торгував людьми, українцями, продавав їх татарам, причому просто виловлював молодих дівчат на своїх землях на Полтавщині, що межувала із Диким степом, і продавав їх. І далі ми ще бачимо, що ціною утримання влади з боку Юрася Хмельниченка, який хотів повернути своє гетьманство і приводив татарські загони і загони Османської імперії на Україну саме війною, для того, щоб відбити батьківську вотчину, зокрема місто Чигирин, столицю Богдана Хмельницького. Ми бачимо, що Юрась Хмельниченко розраховується із своїми партнерами із Османської імперії, даючи змогу грабувати українські села і брати ясир, тобто в полон, брати українську людність. Подивилася більше про це і зрозуміла, що не лише Юрась Хмельниченко цим займався. На жаль, наші гетьмани вдавалися до такого прийому. І саме Іван Виговський, який після Богдана Хмельницького шукав собі партнерів і розумів, що союз з Росією призводить до рабства. Він уже бачив, він був надзвичайно мудрою людиною і бачив оцю перспективу, що Росія поглине Україну. Але водночас амбіції багатьох шляхтичів вищого рівня, да, еліти польської, заважали укласти угоду, яку він просував всіма шляхами, союз з Литви, Речі Посполитої і України, тобто відновити ідею Великого князівства Литовського про союз цих народів, який би був би надзвичайно міцним, який би зумів протистояти ворогам. Шукаючи вихід між цими абсолютно, здавалося б, не в безнадійних обставинах, він повернувся до практики Богдана Хмельницького укладати союзи із Османською імперією і з Кримським ханством. Але ціною оцих союзів Виговський обрав, на жаль, теж можливість союзників, право союзників грабувати ті землі, які він вважав бунтівними стосовно нього. І, зокрема, це моя рідна Полтавщина, яка через амбіції інших полковників орієнтувалася саме на Москву, саме бачила в Москві ту силу, яка могла би повернути, ну, зокрема, там полковник Пушкар, так, яка дала би їм владу. Отже, саме через оцю фатальну помилку, мені здається, Виговського, він втратив своє авторитет серед козаків і не зміг об'єднати Україну. Але Виговському мало присвячено, вірніше, Виговського майже не згадує автор. Він говорить про Петра Дорошенка. Він його звинувачує теж в тому, що Дорошенко жертвував земляками, віддаючи їх в полон, по суті, Кримського ханства. І, звичайно, найчорнішими фарбами описує Юрася Хмельниченка. Ну, наскільки я розумію із історії, то цей ватажок, горе-ватажок, дійсно був слабкий, ну, тобто він не, ну, попри те, що він був сином Богдана, він не був призначений саме для державницької діяльності, і його використовували для, зокрема, Османська імперія для того, щоб легально вдиратися в наші землі, ну і вести підривну війну проти Російської імперії. Сам роман дуже цікавий і, як я вже сказала, це таке поєднання пригодницького історичного тла. Він мені нагадав найкращі зразки світової літератури, зокрема Олександра Дюма, те, як рядові, по суті, воїни вирішують якісь державні проблеми, беруть участь у різних інтригах королівських дворів і таке інше. Тут замість мушкетерів ми маємо козаків, ми маємо Запорожжя відважне. Описується дуже багато трагічних моментів, саме поділ України, розділеність України, оці міжусобні війни між претендентами на гетьманську булаву, примусове переселення українців з одного боку Дніпра на інший, кожен ватажок, який хотів бути гетьманом, да, чи там, по суті, називався гетьманом, хотів мати ж і військо, і населення, яке буде зміцнювати його владу, тому тягали тих бідних селян і тих козаків, які не були на Запорожжі, тягали їх, переселяючи то в одні місця, то в інші, а вимушені були це робити, тому що постійні походи на військові походи знищували і руйнували, і окупація кочових народів, розграбування українських земель постійно знищувала наші домівки. І тому люди змушені були втікати. Дуже цікавим ще є ставлення Володимира Малика, вірніше, ну, скажімо так, готового роману, да, описано в романі, ставлення до жінок. От з одного боку, Володимир Малик описує яскраві образи відважних жінок, не лише українок, і це і матері, які чекають своїх синів із походів, це і дружини вірні, це і вдови, це і от ті, як я казала вже, господині гаремів, вірніше, родин кримчаків, зокрема, так? Тобто сильні жінки, які в будь-яких навіть безнадійних обставинах вибиваються в люди, відстоюють себе, відстоюють свою країну, вболівають за свій народ. Це все дуже яскраво і класно описано. З іншого боку, ми бачимо ставлення головного героя, цього ж романтичного рицаря, який, по суті, Сама суть роману в тому, що він намагається визволити, особливо другої частини, визволити свою кохану із полону і вдається до відчайдушних кроків, і він воює за Україну. Дуже таке цікаве ставлення героя до проблем своєї коханої, я б сказала так. Тобто, коли вона перебуває в надзвичайній небезпеці, в полоні, уже в гаремі турецького султана, то Арсен, розуміючи, що є важливі проблеми світового порядку, які повинні врятувати Україну, повинні укласти угоду, треба укласти, домогтися угоди між Польщею і Австрією, і треба рятувати оці землі від походу на османів, тому що таким чином він рятує Україну. Він з чистою совістю кидає свою кохану в полоні і мчить, значить, до польського короля. Оце мені цікаво було б, шановні глядачі, хто читав роман і чи прочитає його, перечитає його знову, мені б цікаво було почути вашу думку стосовно оцього вибору героя. Воно то зрозуміло, що вибір між громадським обов'язком і особистим благом. І в Радянському Союзі була оця ідея «спочатку думай о родині, а потім о себе». І вона, можливо, і актуальна і зараз, але ж питання в тому, що коли твоя кохана, якщо ти її реально кохаєш, вона в серйозній небезпеці, її не сьогодні-завтра зґвалтують, примусять спати із султаном. То в цей момент ти її кидаєш і біжиш собі рятувати батьківщину. От дуже цікаво було б почути вашу думку стосовно цього, та, тому що зараз ми в такій ситуації, коли багато воїнів, багато українських чоловіків змушені залишити свої домівки, своїх коханих і йти, але ж йти захищати їх, не кидати їх в той момент, коли вони, наприклад, в полоні. Так? Ось, ну, таке, от цікаво було б почути вашу думку з цього приводу. Сподіваюся, що я заінтригувала вас достатньо. Роман дійсно вартий уваги, але ще раз кажу, що якщо його будуть читати юні створіння, якщо його будуть читати ваші діти, то, будь ласка, перед тим, як радити цю книгу, поговоріть з ними про історичні моменти, про ідеологічне навантаження, про те, як Радянський Союз промивав мізки своїм громадянам для того, щоб зміцнювати свою владу.
Оскільки це книжковий огляд за донатик, я традиційно прошу вас допомоги пожертвувати посильну копієчку на ремонт пікапу для Збройних сил України. Ці кошти збирає наша невтомна волонтерка Ольга Дмитрівна Назарова. Реквізити її рахунків, її особистої волонтерської карти будуть під цим відео. Будь ласка, по можливості допоможіть нашим воїнам, бо допомога нашим воїнам – це наближення нашої перемоги. Слава Україні!